Буквально зовсім недавно, у, у липні цього року, ми проводили підсумки дворічної роботи нашої програми «Відкрита розмова», яка, я нагадаю, покликана покращити співпрацю органів влади та журналістів. І тоді, влітку, ми лише тільки говорили про ідею провести такий спеціальний семінар-тренінг, який би познайомив українських журналістів з міжнародним досвідом роботи представників мас-медіа, в тому числі і в екстремальних ситуаціях. І сьогодні, як результат цієї ініціативи, я рада зараз відкрити міжнародний семінар-тренінг «Відкрита розмова. Безпека журналіста». Влада розуміє та цінує роль журналіста у процесі розвитку громадянського суспільства. Сьогодні Україна – це країна молодої демократії, а значить, молодої журналістики. Ми прагнемо вивчати досвід інших країн і сприяти впровадженню найвищих стандартів журналістської професії в нашій країні. Наша країна обрала курс на євроінтеграцію. Це означає впровадження європейських стандартів у всіх сферах нашого життя, в тому числі і в журналістській професії. Саме тому ми запросили сьогодні міжнародних експертів поділитися своїм досвідом. І я вірю, що сьогоднішня спільна робота дозволить учасникам сьогоднішнього семінару, а значить вам, передбачити ризики і запобігти інцидентам у роботі журналістів. А не тільки насправді журналістів, але й операторів і фотографів. Їхня робота особливо е, потребує такого досвіду під час роботи на масових акціях, а так само в екстремальних ситуаціях. Цього року Україна головує в Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Для нашої країни це почесне та відповідальне завдання. І влада добре розуміє, що безпека журналістів та можливість вільно і без перешкод займатися цією професією є гарантією демократичного розвитку країни та сталого розвитку громадянського суспільства.
Я хочу подякувати послу, координатору проєктів О Б С Є в Україні, пані Мадіні Джарбусиновій, за підтримку та участь у цьому семінарі, а також усім партнерам цього проєкту. Також я хочу подякувати усім тим, хто бере участь у нашій програмі «Відкрита розмова» і в роботі міжвідомчої робочої групи з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова та захист журналістів. Адже сьогоднішній семінар проходить саме за ініціативи учасників цієї групи та програми. Хочу наголосити, що влада і надалі продовжуватиме вести постійний діалог з засобами масової інформації і сприятиме виконанню професійних обов'язків журналістів. Адже представники мас-медіа, тобто ті, хто сьогодні зібралися, в тому числі в залі, ви завжди на передовій. Коли ми бачимо на екрані телевізора, чи читаємо в газеті, чи слухаємо по радіо про зливи, пожежі, катастрофи, будь-які яскраві і нестандартні події, то ми розуміємо, що цю інформацію для нас хтось зібрав. А це є, власне, той журналіст, який в, те, в той момент знаходиться в самому епіцентрі цих подій. Саме ви, навіть іноді ризикуючи власною безпекою, попереджаєте і інформуєте суспільство. Як убезпечити себе у різних ситуаціях, від звичайних до екстремальних, про це сьогодні будуть говорити експерти і досвідчені журналісти. Всі практичні рекомендації, які прозвучать сьогодні під час цієї розмови, будуть згодом опубліковані у відкритому доступі на сторінці відкритої розмови. Я сподіваюся, що з ними зможуть ознайомитися усі ті, хто не зміг сьогодні прийти через те, що, очевидно, сьогодні робочий день і більшість наших колег працює у редакціях. Крім цього, всі матеріали, які сьогодні будуть напрацьовані, ми передамо в Інститут журналістики для використання під час їхнього предмету «Безпека журналіста». Я сподіваюся на плідну і цікаву дискусію і роботу і закликаю вас до відкритої розмови. Дякую за увагу.